Мешканців області застерігають від спалювання опалого листя. Такі багаття забруднюють повітря та шкодять здоров'ю людей. Порушникам загрожують штрафи або навіть кримінальна відповідальність.
Їдкий дим, насичений важкими металами, канцерогенами, чадним газом, випалений ґрунт – це лише частина згубних наслідків від спалювання опалого листя. Вкотре нагадуємо, розводити вогнища заборонено. Побачили паліїв – дзвоніть до поліції та розповідайте про порушників.
Вона додала, що дим від спалювання листя найперше шкодить людям. Він токсичний, може викликати алергію, знижує імунітет, загострює хронічні хвороби, а ще може викликати онкологію. Вогонь випалює родючу землю, знищує екосистему. Крім цього, може перекинутися на житлові будинки і спричинити пожежу. За спалення сухостою та опалого листя передбачено штраф від 3060 до 21 420 гривень. Якщо підпал навмисний та привів до тяжких наслідків, порушнику загрожує позбавлення волі до 15 років. Якщо ви стали свідком отруйного вогнища, викликайте правоохоронців за номером 102.